Дорогі друзі, дорогі учасники нашого вебінару «Стосунки на відстані або сім'я під час війни». Ми з вами зустрічаємося, тому що ця тема є сьогодні викликом для нашої історії. Ніхто до цього свідомо не готувався, ніхто не планував, що саме так будуть розвиватися події в нашій історії, що близька нам людина буде на відстані, можливо, буде навіть під загрозою, тому що якщо цій людині доводиться захищати нас всіх. І ці умови, вони, звісно, створюють дискомфорт, вони створюють таку неприязнь внутрішню, від якої ми потерпаємо, страждаємо. І стосунки наші, вони теж піддаються певному напруженню, певним проблемам, тому що ми не знаємо, як себе вести, як діяти, як жити з близькою нам людиною, якщо її немає поруч, вона там <laughs> не робить нам компліменти, ніякої тактильності, ніяких емоцій позитивних, які були раніше. Зараз тільки відстань, і все, що ми можемо собі дозволити, це якийсь дистанційний зв'язок, якісь ледь-ледь примітивні емоції. В цьому питанні ми сьогодні проговоримо чотири основні пункти. Перший з них – це розлука. Розлука – це те, до чого ми не готувались, те, чого не планували, але це те, що є зараз реальною сторінкою нашої історії. Для одної пари розлука сприяє поліпшенню сімейної історії. Для іншої пари розлука виступає як причина руйнування сім'ї, тому що подружжя віддаляється одне від одного і забуває один про одного. Різні є сценарії в цьому питанні, але тут дуже важливо виділити три моменти. Перше – це минуле, яке було у пари до оцієї розлуки. Далі теперішнє, чим живе пара зараз, як вона вибудовує свою комунікацію. І третє, важливо, це майбутнє, про що говорить пара, подружжя зараз, які ставить цілі, які озвучує перспективи, як обговорює взагалі свою подальшу спільну історію. От на цих трьох моментах і базується зараз сім'я в нинішніх умовах. Дуже цінно сказати про те, що велику роль відіграють помилки. Помилки, які зараз в умовах розлуки підливають масло в вогонь, створюють такі неприємні відчуття і загострюють і без того напружене положення. Тому що у кожного з нас свої переживання зараз, там перебої з електрикою, там ракети літають. Якщо наша половинка зараз на фронті, то вона теж під загрозою, там свої умови, свій формат. Плюс до того ж накладаються різні на нас страхи, переживання, хвилювання. І в таких умовах реально <laughs> здається, що навколо нас справжнє пекло, і як знайти вихід з цього положення дуже важко. І от основними помилками є те, що ми панікуємо.
що ми починаємо підозрювати, що ми не довіряємо, можливо, своїй половинці, що ми занадто сильно хочемо, щоб людина привертала нам увагу вчасно, тоді, коли нам потрібно, тобто, щоб вона вислухала нас, щоб вона відповіла на всі дзвінки, щоб вона обов'язково підняла слухавку, коли нам це потрібно. Тобто, коли ми намагаємося якось надмірно більше думати про себе, ніж про близьку нам людину. Також сюди треба додати надмірну увагу, надмірну турботу. Тобто, чи ти там поїв, чи поспав, чи все в тебе добре. Да, ми можемо такі речі запитувати, але є більш важливі речі, які потрібні у стосунках подружжю і які мають звучати. І я би тут виділив би такий основний момент, це те, що ми маємо запевняти свою половинку в тому, що ми її любимо, в тому, що ми її чекаємо, що ми з нею, що ми поруч. Говорити про нашу безумовну любов, тому що в тих умовах, в яких, можливо, знаходиться наша половинка, в тих умовах, в яких знаходимося ми, саме найкраще нагадати про те, що ми один одного любимо, що ми живемо один для одного, що ми сім'я. І навіть якщо у нас зараз сьогодні відстань якась, якісь там проблеми, труднощі, то ми сім'я, ми любимо, ми разом, ми все пройдемо, ми з усім справимося, тому що ми не самі, ми не поодинці, ми вдвох. Хоч і на відстані, ми все одно являємо собою єдине ціле. І це дуже важливо – говорити про любов, говорити про почуття, говорити про наші переживання, але не в такому сенсі, щоб ми там впадали в стрес, у відчай, опускали руки, і це все передавалось нашій половинці, і вона потім шукала спосіб, як на наш адрес направити якогось психотерапевта, щоб нас привів трішечки до тями. Ну і один із пунктів теж дуже важливий, це от саме зараз він стосується, як переживати довгу розлуку. Тому що наш фокус, він зміщений на хвилюваннях, на турботах, на переживаннях. І якщо ця розлука невідомо скільки буде ще тривати, і якщо вона вже триває не один день, нам непросто, нам важко. І як от нам спробувати поліпшити нашу комунікацію і створити нам такі умови, обставини, які будуть трішки робити більш наповненим наші стосунки зараз, хоч вони і дистанційні, і нам буде на душі спокійно. Так от, хочу сказати, що спілкування на відстані, воно базується на таких органах почуттів людини, як слух і зір. Та? Тобто, коли ми говоримо по телефону або коли ми розмовляємо через відеозв'язок. Тобто, в основному тільки зор і зір, і слух задіяні в цей момент. І це по-своєму вимальовує в нас таке сприйняття нашої близької нам людини. Ну і нашій половинці так само сприймаємося ми тільки на основі зору і слуху. І треба розуміти, що велику роль відіграє інтонація, велику роль відіграє наша міміка, яка в цей момент на обличчі. Тобто, якщо ми там сумні, невеселі, кислі, то це все має що прецедент до якогось конфлікту, до якогось напруження, до якогось з'ясування. А це не потрібно, це є зайве у нинішніх обставинах. Тому дуже важливо, щоб ми старались використовувати всі способи зв'язку, які нам доступні і які можливі. Ну, якщо це можливо. Наприклад, там текстове повідомлення, відправляємо голосове повідомлення, якийсь смайлик відправляємо. Тобто стараємося це спілкування робити максимально урізноманітненим. Наприклад, наша близька людина там отримує від нас якесь фото, ну, бажано якесь позитивне, отримує потім через якийсь час якийсь смайлик, далі отримує якесь там речення, якусь репліку, якусь фразу, далі голосове повідомлення. Тобто протягом дня наша близька людина отримує різну комунікацію, різний спосіб комунікації. І у неї формується таке от відчуття присутності і повноти. От відчуття присутності і повноти, коли це різноманітне. Щось і для зору, щось і для слуху. Тому що немає тактильності, ми не можемо обійняти, ми не можемо поцілувати, ми не відчуваємо цю людину на фізичному рівні, але це все тільки на емоційному. Тому пробуємо от використовувати всі доступні способи зв'язку, щоб це було урізноманітнено, тоді це буде давати людині відчуття повноти, що ось, да, от наша близька людина тут. Ну і, звісно, ми можемо і нашій половинці про це розповісти, що було б непогано, якби там близька вам людина, ну хоча б там раз в день якогось смайлика відправляла. Для душі, для душі. Далі велику роль відіграє графік зв'язку. Зрозуміло, якщо там працюємо чи, знову ж таки, фронт, бойові дії, то там не до зв'язку, там коли перейшлося і тому подібне. Але все ж таки можна зафіксувати, що, наприклад, там ми точно вранці, в нас там хвилинка зв'язку. Це буде дозволяти нам зосереджуватись на важливому. Тобто ці розмови, вони не будуть пустими. Ми не будемо там з'ясовувати щось. Ми будемо розуміти, що нам важливо лише от почути голос. Тобто це спілкування, воно буде мінімальним з однієї сторони, воно з іншої сторони, воно буде максимально продуктивним і ефективним, тому що в ньому буде зображатися лише суть, саме важливе. Тобто не буде зайвого, не буде того, що буде спричинювати якісь там незрозумілі емоції, фрази і буде спричиняти конфлікт. Тому що в такому форматі спілкування конфлікт виникає дуже легко, коли ми на відстані. Далі.
Важливу роль відіграє налаштування на дзвінок. Тобто, коли ми розуміємо, що ось зараз ми зателефонуємо до близької нам людини і ми щось їй скажемо. Можна навіть от промовляти перед собою таку фразу, що зараз я зателефоную, я цю людину люблю, ця людина для мене дуже близька, дуже важлива, я хочу почути її голос. І я зателефоную і їй про це скажу. Тобто в якійсь мірі ми себе налаштовуємо знову ж таки на хороше спілкування. Тому що близька нам людина може бути в стресі в цей момент, може бути в переживаннях, може бути в хвилюваннях. І ми їй зателефонували теж там на емоціях. І ця людина на емоціях, і все, слухавку кинули, посварилися, бо пішла коса на камінь, як це часто буває. І вже неприємність, і вже дискомфорт, і вже нам недобре. Зрозуміло, що конфлікти теж бувають, і це нормально, але якщо є можливість його уникнути, не створити, то це треба зробити. Буде легше і нам, і нашій половинці. А дуже важливо, якщо наша близька людина в небезпечних умовах, для неї будь-які емоції з нашої сторони, пережиті негативні, це нехороший прецедент. <clears throat> Дуже цінно готуватись, скажімо так, наперед, продумувати, що ми плануємо говорити, на яку тему, що б ми хотіли проговорити. Щоб це не було, знаєте, несподіванкою, що в ході розмови ми там щось от таке почали піднімати, таку тему, яка неприємна, яка некомфортна, або яку не можна зараз вирішити, або ця тема для нашої близької людини ну, зараз недоречна. І знову ж таки це додає негативних емоцій, це створює прецедент. Тобто бути готовим до того, що відповідь від нашої близької людини може бути сама різноманітна. Це можуть бути якісь і емоції, в тому числі й негативні. І нам потрібно не забувати про паузи. Тобто раз, взяли паузу, видихнули, промовчали, заспокоїлись, там порахували до 10, образно кажучи, переключили тему. Тобто не боятися такий робити тайм-аут в цьому питанні, тому що паузи дозволяють пригасити виникнення якогось негативного емоційного такого всплеску. І як от є такий афоризм, ну вже, знаєте, трошки відволіктися, що от ми зараз говоримо, що наскільки все сімейне життя, наскільки воно таке обережне, делікатне, що все як от по лезу ножа ми йдемо, тому що з однієї сторони хочемо жити щасливо, і нам добре, нам приємно разом, але дуже багато таких навколо нас ситуацій, які ну, є складними, які додають проблем, труднощів. І є такий афоризм, що вони жили дуже довго і щасливо, поки не зустріли один одного. <laughs> Таке буває. До речі, дуже важливо, щоб у нашому спілкуванні була позитивна інтонація, щоб от Не було, знаєте, такого відчуття допиту, що ми випитуємо, що ми допитуємося, де ти був, а що ти робив, а що ти їв, а з ким ти був і тому подібне. Оцей контроль, він виникає з чого? Від недовіри, що ми сумніваємося, що ми не довіряємо. Нам самим від цього неспокійно. Те, що там половинці нашій неспокійно, то друге питання. Нам самим від цього не буде спокою. Тому позитивна інтонація, стараємось себе на це налаштовувати, що позитивно все, з посмішкою. Навіть якщо там геть у нас на душі коти шкребуть, ми все одно так, зараз телефоную, я повинен там, чи повинна сказати йому саме хороше, саме гарне. Все, настроїлись, сказали, підтримали, зарядили і вперед. Ну, так це працює, тому що негативу хватає і без нас. Дуже важливо в процесі спілкування додавати повноти, знову ж таки. І як додати цієї повноти? Ще один із способів – це те, що ми, якщо дозволяє нам час, то проговорюємо різні процеси, різні стани, різні емоції, дії, почуття наші. Тобто, щоб це не було спілкування типу, що там ти їв, ти пив, все, на цьому поговорили. А що там у тебе? Поїв, попив, поспав. Ми можемо проговорювати різне, тому що це близька нам людина. І оце спілкування, воно буде теж додавати повноти, що ми не просто, да, там говоримо тільки про побут чи про якісь елементарні базові речі, а ми піднімаємо такі теми, які нас змушують обох шукати, да, от продовження цього діалогу, його розвивати. Я не говорю про те, що ми там повинні обговорювати якісь там філософські напрямки, але чом би і ні? Поговорити про якийсь там літературний жанр, чи обговорити якийсь там роман, <laughs> можна ваш особистий з минулого, і проговорити його в майбутньому. Тобто не боятися піднімати різні теми, звісно, якщо зв'язок цьому дозволяє і там нічого такого, надприроднього в цьому діалозі не буде. І дуже доречно, якщо спілкування ми ведемо з такої позиції, так, начебто ми от зараз побачимося. Тобто, що немає оцього, що о, це ти коли приїдеш, це ми так довго не бачились, це ще там тебе ще тиждень треба чекати. Говоримо так, наче ось, ми покладемо слухавку і будемо разом. Це теж додає свого от відчуття, свого такого, знаєте, оптимістичного стану, тому що ми ж насправді дуже близькі. Для почуттів немає відстані. Там чи кілометр, чи десятки тисяч кілометрів. Це не відстань для емоцій, для душі. Ми поруч, ми разом, ми відчуваємо один одного. Тому і треба сприймати себе так, наче ми от зараз разом будемо. От вже зараз будемо. Це буде нам додавати ще легкості в нашому спілкуванні. І нашій половинці буде від цього комфортно.
Ну, звісно, що проговорювати там ваші плани, ідеї, якісь мрії по телефону – це вже, ну, суто ваше виключно питання, чи доречно це, чи ні. Так, у мене виключили світло, тому я зараз додам якоїсь яскравості. От, зараз подумаю, якої. Тобто буду в темряві, буду говорити ось так. Ну, така наша романтика, що ти зробиш. Також ще велику роль відіграє в цьому... Так, мені принесли світло для того, щоб додати яскравості нашому прямому цьому включенню, майже прямому включенню. І синочок прийшов, всі прийшли. Так, у нас тут рекламна пауза сімейна. Все, друзі, продовжуємо, не відволікаємося, бо, бачите, життя в нас ексклюзивне. От, крім того, що це були комунікації такі, да, от якби поради для спілкування, велику роль тепер відіграє наша молитва. Молитва за близьку нам людину, молитва за нашу пару, за наше там подружжя, за наші стосунки. І молитва ще спільна. Тобто ми можемо домовитись так, щоб разом вдвох, наприклад, там визначений час, от разом читати молитву якусь, або молитися за нашу сім'ю, або за нашу пару. От зідзвонились там, наприклад, то давай там в такій-то годині разом помолимося. Чи там от заплануємо, що в такій-то годині у нас от спільна молитва. Це те, що нас буде повертати до реальності, і, по-друге, це буде зміцнювати наші духовні сили. Ну і ще один із моментів – це те, про що всі стараються говорити, і для багатьох людей це великий серйозний виклик – це вірність. Вірність не тільки фізична, тому що для багатьох людей поняття вірності, воно заключається лише от у там фізичному контакті. Якщо фізичного контакту нема, значить все чудово. Або якщо був фізичний контакт, то все погано. Христос говорить, що якщо людина в своєму серці уже забажала гріховних якихось дій, то вона уже піддалася впливу цього гріха. І ота фізична уже дія, вона не має великого значення, тому що то просто буде доповнення до того, що відбулося, зародилося в нашому серці. Вірність – це велика сила. Це велика броня, це велика могутність, тому що вірність додає нам життя. В Старому Завіті є дуже багато таких історій, коли люди, живучи невірно, вони накликали на себе смерть і біду. Тому дуже важливо цю тему теж проговорювати, що ви любите один одного, що ви один про одного думаєте, що для вас важливі ваші почуття, ваші стосунки, що ви один одного чекаєте. І вам нічого не потрібно, тому що у вас є близька людина, якій ви присвячуєте вашу увагу, ваше серце.
Тому питання вірності, от воно, я б сказав, що одне із таких ключових. І в першу чергу, ще раз повторюсь, вірності в наших думках. Да, є різні люди, є багато гарних, прекрасних, чудових людей. Вони ходять по землі, ходять навколо нас, можливо, нам навіть якісь там компліменти роблять, проявляють якісь знаки уваги. У нас є близька людина, яка з нами, з якою ми. І ми разом сім'я. Тому всі ці люди, чудово, що вони є навколо нас, хай собі живуть своїм життям, а ми живемо своїм. Бо в нас є сім'я, є подружжя, є люди. Ну і тепер ще один із моментів – це те, як підтримувати близьку людину на відстані. От тут дуже важливо, я вже це проговорював, не викликати в людини зайві якісь хвилювання, переживання за наш стан. Тобто менше розповідати про те, що нам важко, нам тяжко, ми дуже скучили. Потрібно про це говорити. Ну не так, що 200 разів на день, що я скучив, там я скучила, мені тебе не хватає. Потрібно про це говорити, але не постійно. Тобто людина не повинна перейматися за наш стан, що ми себе вже не контролюємо, що ми вже там в депресії, що в нас відчай. Людина теж за нами скучила. Людині теж нас не вистачає, людині теж хочеться бути поруч, але ну, зараз такі обставини. І нам от важливо дбати про емоційний стан один одного. І крім цього, дуже доречно, щоб ми не критикували, не засуджували, там, старались не підозрювати людину. Я вже говорив, не допитувалися, тому що ці всі допити, оці всі підозри, вони тільки погіршують ситуацію, тільки ускладнюють наші стосунки, які і без того зараз в непростих умовах знаходяться. І нашою підтримкою, в першу чергу, це є оптимістичне позитивне налаштування, жарти, розповіді, побутові розповіді, там, наприклад, сьогодні там борщ згорів, там, чи ще якась там ситуація трапилася. Тобто старатись більше позитивно вибудовувати ваш діалог. Ми перед цим проговорили, які мають бути способи, які мають бути комунікації. А в даній ситуації дуже важливо більше додавати у спілкування позитивного. Жарти, якісь анекдоти навіть. Це не є проблемою, це не є бідою. Все те, від чого ми жартуємо, те, від чого ми сміємося, те, від чого нам радісно обом, це все нас зближає. Це зближає і робить нас ближчими один до одного. Тому не треба цього боятися. Ну і також велику роль відіграє наше почуття любові. Коли ми говоримо людині, що ми її любимо, що ми віримо в те, що все буде гаразд, що ми за неї молимося, що ми знаємо, що Ця людина близька нам, з усім справиться, вона все витримає, все пройде, вона у нас молодчинка. Ну і інші компліменти, вони будуть додавати людині сили, впевненості. І не треба цього боятися, треба це говорити, промовляти, тому що у чоловіків свої ролі в цьому питанні, а в жінок свої. Чоловік створює для жінки більше затишок, захист, щоб вона себе почувала в безпеці, а жінка розкриває чоловіка, вона дає йому відчуття віри, вона його надихає і мотивує так, що чоловік іде і долає будь-які перешкоди. Чому? Тому що така особливість. Чоловік не бере собі в дружину жінку через те, що вона там вміє готувати чи добре прибирає в хаті. Через те, що вона дає йому натхнення. Він може прожити на шаурмі 10, а може й 20 років, і ніяких проблем не буде. І може здавати одяг в хімчистку. Або взагалі пральна машина їм буде все це прати, а по хаті буде прибирати клінінгова компанія. Чоловік іде до жінки, тому що він знаходить в ній сили, таких, яких він ніде не може знайти. І якщо жінка це розуміє, і вона ці сили чоловікові дає, то він дійсно сильний, могутній і непереможний, і нездоланний. Тому, люди добрі, бажаю нам всім пройти ці всі непрості випробування в плані війни, в плані того, що наші сім'ї на відстані, що вони переживають зараз різні процеси, але не боятися, не боятися. Якщо наше подружжя, якщо наша сім'я сьогодні старається і дбає про те, щоб ці стосунки берегти, старається знаходити спільну мову, то ми все витримаємо. Звісно, бувають такі сім'ї, що для них сьогоднішня війна, вона лише стала, знаєте, якби таким от фіналом, що була сім'я, а тепер треба було розлучитися, ну от, і це послужило причиною того, що сім'ї не стало. А є такі сім'ї, які навпаки сформувалися зараз в умовах війни. От за останній період, от за останні місяці дуже багато пар, особливо військових, дуже багато приходили, вінчалися. І ти дивишся на цих людей, і ти розумієш, що їм не треба розповідати, що таке сім'я, що таке сімейні цінності. Вони розуміють, що завтра може всяке бути, але вони сьогодні йдуть під вінець, стають на весільний рушник, тому що для них важливо бути разом сьогодні, саме зараз, саме в цей момент. Тому бажаю всім щастя сімейного, бажаю щастя і радості на душі, щоб Господь беріг вас всіх, давав можливість вам знаходити правильні слова, хороші позитивні емоції і нести світло, нести добро у ваші стосунки. Ну а ваші стосунки, ваші пари, ваші подружжя, щоб вони теж пройшли ці всі випробування і продовжили щасливо свою історію.